Всім привіт. В общем, навісив плуга. Трошки поїздив з, з прицепом, так покатався. Потім з прицепом трошки покатався і з дисками, ну там може з пів гектара по цей. Вже немає коли. Навісив плуга, треба орати. Це ось орю під овес. Ну, в общем, глибину беру таку не глибоку, щоб е, тільки, ну, прикрилося, земля така, розворушить, бачите, так, не, не глибоко. По, по мінімальному, виходить, глибина, щоб вже трактор не так сильно обкатаний, не боюся йому давати, як кажуть, чортів. В общем, виходить, отаке, отакий тиск, це на холостих. Зараз двоєчка, якщо підгазнуть, три з половиною, виходить, десь. На повний газ, коротше. Температура все вже у нас десь між шість, десь сімдесят, сімдесят градусів. Ну, це трошки, він як стоїть, зразу охолоджається. Тільки остановився, зразу починає охолоняти. <coughs> Радіатор, радіатор почищений, то зразу охолоняє. Поки в роботі, це в нагрузці. <coughs> Блін, заболів, бо це грип цей довбаний. <coughs> Нормально трактора не вкатав. Приходиться орати, бо вже сроки піджимають. Так що такі діла. Хожу по кругу. Ну, то, на ту сторону. Включу. Наче вібрації нічого такого немає, нормально все по карданах. Переднім ведучим мостом хожу. Так. Так, плуг опустив. Сильно не газую. Це десь більше, ніж пів газа. Це. А то буває на пів газа, так легенько даю йому потихеньку. Ну, тут десь під гору м'якіше, глибше, трошки воно заривається плуг, може ще виміряти, побачу. Так нормально, бачите, колесо нічого не дергається, йде рівненько. Вібрації немає. Троєчка виходить. Боріночкою, передплужничками. Красиво було, бо не люблю, коли ото без передплужників буде оранка. А то ще ту половину через дорогу треба орати.
Оп. Тут вже половину через дорогу. Ну сьогодні, мабуть, не цей. Сьогодні я тільки почну, там, виходить, що це доорати. Там воно така дебелий участок, теж там в мене цей на пару було, кукуруза була. І я став на пару. Трохи забур'янилося, дискував його осінню. Ну нічого, трошки для оранки піде, воно приореться. Почну сьогодні орати, я завтра другим трактором приїду. Теж поганяю другим плугом, другим трактором. Плуг, щоб вияснився, трактор, щоб не закоксувався. А то трактор любить оранку, його треба хоч раз у сезон нормально про-, проорювати, бо закоксовується він. Так, ну, будемо далі працювати. Зніму відео, як вилізу з кабіни, оглядатиму трактора. В общем, переїхав на другу сторону. Вже тут почав. От вітер такий. Тут треба сюди тільки в одну сторону хожу, підорати мені, бо там таке велика цей, вже якийсь бугор получився. Думаю, поки в одну сторону поорю, хоч і під гору тут. Та, так став, заглушив, знаєш, кирпича виорав та пішов його виніс, бо думаю, попаде зараза на сошника, поб'ю на сівалці сошника. Так обдивляюся, дивлюся, тут його на два циліндри, я, я і забувся, що в мене на два циліндри як. Різниці нема, коротше, на підйомі. Хто там казав, що коротше, це виліз, це вспомнив, що в мене на два. Так, сюди стає трохи розтяжка, як піднімаю цього. Де? Ну, блін, то не дуже хорошо, звісно. Там та сторона чотенька, а тут того цього з плугом. Розтяжка трохи достає, не знаю, що я там придумати можна. Така. Получається, цю трубку ще ламає. Да, трубка переліва. Так, плужок. Наче вже вияснився. Оце, коротше, його навісив вдома приблизно все. Нічого не регулював. Глибину трошки тільки скрутив, щоб не важко було. А то все так він сам настроївся. <laughs> Так приб на глаз покрутив і орю собі. І нічого не треба регулювати. Так, тут дивлюся, бачите, то в мене з мотора текло і на кабанчик. Думав, що тільки це, а воно і кабанчик тече, зараза це. А це тобі новий кабанчик. Що ж він в мене поробив, той кабанчик? І вже де, де вона зараза тече на по мотору. Це виходить, чи от того вона тече, чи от того з підсальника. Коротше, блін, треба купити ремкомплект, буде колись поміняти. Може в нього нігрол залить, щоб не тік. Або зробити його глухим. Та пошприцювати. Та всі діла. Коротше, гамно, а не. Тут наче ніде більше нічого такого. Кардани наче нормально, нічого не цей. Не шарудить, рівненько, ось бачите. Так же виставилося. Наче нормально ходить все. Таке. Температура, я ж казав, що не можна нагріти, бо все почищено. Шторка закрита і все одно він це до вісімдесяти потолок в оранці.
А тече вона там солярка чи не тече? Щось, щось мокріє, треба буде таке так колечко поміняти. Доходять руки. Так, запах такий, все одно краски свіжий вже, бачите? Це вже все в пилюці. То полюбувався таки ним покрасив. Буде він такий, як. Це що, грязюки немає. До, на, на це время, я вам скажу, на сьогоднішній день це дуже мало влаги. Вообще, земля суха, капець. Ще уранка не почалася, а земля суха. Капець, і сохне так моментально. Вже ореш, пилюка стоїть. Більше до, до, до краю. Тут земля навіть хуже. Щось я думав, тут краще, а вона така якась і, і хуже роде тут на цій стороні. Ну, тут вона така якась непонятна. І пісок, і глина, все. В те время, в ті года я орав, та ось дивися. Вообще. Вона тільки вогка. Таке відчуття, наче вона далі, якщо орнуть, то попадається навіть вона суха. Да, суха. Влаги в нас, у нас не було снігу, не було дощів взимку. Бачите що? Я не знаю, що воно буде це. Таке. Ну, так, в принципі, що. Все. Да, то що таке одне, та що ж там придумати таке, щоб не доставала та розтяжка. Та є моя. Тут ось. Довше якби трошки було, да? Ну, та штучка. Це розбирати його. Або туди далі, до середини, да? Або сильно не піднімати. Та не виходить так. Так наче йде, більше нічого не тече. Шланги трохи вже в культуру, ти сьогодні виїжджав. Хабутом підв'язувати і всі діла. Так, ну що, будемо пробувати далі. По- Поорати. Вже наче надоїло, але ж треба. Сам, сам не горяче. Так, ладненько, добре. Ставимо пальчики вгору.